Шановні Андрії, ми щиро вітаємо вас із чудовим святом, Днем святого апостола Андрія Первозванного, який відзначаємо тридцятого листопада. Нехай ваше ім'я сповнене мужності, благородства та сили духу, завжди надихає на сміливі вчинки та впевнені кроки вперед. Бажаємо, щоб життєвий шлях був освітлений успіхом, добротою і Божою благодаттю. Хай усі мрії здійснюються у найкращий час, а доля з кожним роком щедріше дарує перемоги, здоров'я та достаток. Нехай поруч завжди будуть люди, які цінують і підтримують вас, а в серці живе любов, віра та надія. Хай святий Андрій оберігає кожен ваш крок, дарує силу, мудрість і мир. Бажаємо вам світлих моментів, радості у всіх починаннях та гармонії в душі. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І святом вас!
Я вивчила твій профіль в інста, всі фотки в телефоні зберегла. Чому ця переписка мене, Андрію, зовсім довела?
Присвячую тобі я пісню, признатись в очі просто не змогла. Чекаю лиш смс-ку, простих і теплих слів, твоя мала.
Малий мені зриває дах, хвилюєш ти мене, Андрію. Малий, коли ти робиш так, чому від тебе шаленію? Малий мені зриває дах, хвилюєш ти мене, Андрію. Малий, коли ти Робиш так, чому від тебе шаленію, Андрію? Я шаленію. Чому лягаю в п'ятій ранку? Безглуздими здаються всі слова. На хвилю на твою сторінку заходжу я і кругом голова.
Підписана на тебе я думками, не тільки на твій профіль в інстаграм, мережі павутиння нас нитками, сплело неначе в жанрі мелодрам.
Малий мені зриває дах, хвилюєш ти мене, Андрію. Малий, коли ти робиш так, чому від тебе шаленію? Малий мені зриває дах, хвилюєш ти мене, Андрію. Малий, коли ти робиш так, чому від тебе шаленію, Андрію? Я шаленію.
Je t'aime à la folie, je suis malade d'amour, je ne veux pas de je t'aime, mon amour, je t'aime de fond de cœur, tu es l'amour de ma vie, mon chéri.
Малий мені зриває дах, хвилюєш ти мене, Андрію. Малий, коли ти робиш так, чому від тебе шаленію? Малий мені зриває дах, хвилюєш ти мене, Андрію. Малий, коли ти робиш так, чому від тебе шаленію, Андрію?
Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. До зустрічі у наступних ефірах.